З початку року угоди на реструктуризацію боргу з комунальним підприємством теплових мереж «Криворіжтепломережа» уклали 3220 юридичних осіб, з них житлово-будівельні кооперативи, ЖЕО, відомче житло – 194 споживачі, бюджетні організації – 240, госпрозрахункові підприємства та підприємці – 2806.
Общая задолженность за потребленную тепловую энергию по ним составляет на сегодня 44,6 миллиона гривен. В том числе по жилищно-строительным кооперативам, ЖЭКам и ведомственному жилью 19,3 миллиона гривен, по бюджетным организациям 17,8 миллиона гривен, по промышленным предприятиям и предпринимателям 7,5 миллиона гривен.
Тепломережа – сезонне підприємство, відповідно на опалювальний період жовтень-квітень припадає максимальне навантаження по платежах за спожиту теплову енергію. Якщо оплата своєчасно не здійснюється, погашення боргів необхідно надолужити в літній період. Підприємством складаються гарантійні листи з графіком погашення заборгованості на червень-серпень. З початку року з такими листами на реструктуризацію боргів у сумі 1,7 мільйона гривень звернувся 51 споживач.
У нас с начала года направлено 924 претензии на сумму 23,8 миллиона гривен. Это полный охват всех должников. В том числе хозрасчетным потребителям направлено 778 претензий с начала года на сумму 8,7 миллиона гривен. ЖСК и ЖЭКам и ведомственному жилью 146 претензий на сумму 15,1 миллион гривен. Значит, если после этого должники не производят проплату за потребленную тепловую энергию, работники нашего предприятия готовят и направляют в хозяйственный суд исковое заявление. С начала года было направлено 75 исковых заявлений на должников на сумму 2,9 миллиона гривен. В том числе по предпринимателям 65 заявлений на сумму полмиллиона гривен и по ЖСК и ЖЭКам 10 исковых заявлений на сумму 2,4 миллиона гривен.
Перед початком опалювального сезону, говорить Анатолій Цюрюпа, підприємство «Криворіжтепломережа» змушено вдаватися до непопулярних заходів, здійснювати відключення від теплоджерел злісних неплатників підприємства, установи та організації, що знаходяться у відокремлених спорудах.